Хочу почати не з кількості вилученої вогнепальної зброї, а саме з дезінформації, з фейкової інформації щодо контрабанди зброї в європейські країни і не тільки. Почну з того, що насправді з початку повномасштабного вторгнення ми постійно бачимо намагання Росії вкидувати фейки щодо незаконного обігу зброї і України як чорного ринку зброї в світі. Зрозуміло, що наших європейських партнерів непокоїть можливий ризик витоку зброї з території України. Зрозуміло, що ми маємо зріст незаконного обігу зброї всередині держави, в першу чергу, і це зумовлено війною. Це стосувалося будь-якої країни, не тільки України. Це логічно і зрозуміло. Але я запевняю, що ми постійно у тісній співпраці з правоохоронними органами майже всіх європейських держав, з Європолом, з міжнародними організаціями, які опікуються незаконним обігом зброї, ЕМПАКТ, КМЕС, Фронтекс, інші. Ми постійно з ними проводимо спільні зустрічі, спільні заходи, в тому числі заплановано створення в Україні міжнародного інформаційного центру з незаконного обігу зброї, куди будуть входити представники поліції різних країн Європейського Союзу для оперативного обміну інформацією щодо обігу зброї, як легального, так і нелегального. На даний момент у нас буквально в понеділок-вівторок була зустріч міжнародна в місті Львів з представниками як правоохоронних органів інших держав, так і представниками міжнародних організацій, де ми вкотре отримали від них інформацію підтверджену, що на території Європейського Союзу немає жодного факту підтвердженого контрабандного переміщення зброї військового зразка з території України. Безумовно, є поодинокі факти вилучення одиниць вогнепальної зброї на кордоні з Євросоюзом. Але це зброя не військових зразків, це зброя в більшості предназначена для відстрілу куль з гумових куль. І це зброя, яку громадяни намагалися вивести більше всього для самозахисту. Це поодинокі факти, це не має системного характеру. Тобто це ще раз підтверджує те, що контрабанди зброї з території України немає.
Тобто ні про які промислові масштаби взагалі не йдеться.
Та навіть про поодинокі масштаби не йдеться, а не говорячи вже про промислові. Щодо незаконного обігу зброї на території держави. Всі правоохоронні органи держави розуміють адекватні ризики, з якими ми стикаємося зараз і з якими можемо стикнутися після закінчення війни, після нашої перемоги. Ми розуміємо, що кількість зброї, яка перебуває зараз в державі, можливо перейти в якийсь відсоток в незаконний обіг. Саме тому Боротьба з незаконним обігом зброї є пріоритетним напрямком для роботи всіх правоохоронних органів держави. Якщо ви бачите інформацію на слайді, наразі у нас Національною поліцією вилучено з незаконного обігу 4793 одиниці вогнепальної зброї. З них майже 1500 – це автоматична зброя, майже 1000 – це короткоствольна і так далі. Ну і рахуючи там 16 тисяч майже гранат.
Це за який період, уточнюю?
Це за період з початку 2023 року. Так, якщо цікавить інформація за 2022 рік, ну вона майже ідентична, там трішки відрізняється. Ви бачите, що в кожному регіоні правоохоронці працюють з метою вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, яка може в перспективі завдати ризики і використатися для скоєння будь-яких злочинів. Тепер поговоримо про методи протидії незаконному обігу зброї. Перше – це робота блокпостів. Блокпости працюють у нас не тільки для перевірки документів, а в першу чергу для недопущення потрапляння зброї як з зони бойових дій, так і з території нашої держави до інших країн. На території всієї держави у нас знаходиться 330 блокпостів, на яких за 23 рік по сьогоднішній день було викрито 887 осіб, які намагалися незаконно перевести зброю з однієї території на іншу. Вилучено 374 одиниці такої зброї, 2,5 тисячі гранат, майже 200 тисяч набоїв. Тобто це та зброя, яка потрапляє з зони бойових дій на територію, де таких дій не ведеться. Хочу зразу запевнити, що серед цієї зброї немає зброї наших партнерів. Це зброя в більшості трофейна, або зброя, яка залишена окупантами після деокупації території, це зброя російського зразку або взагалі радянських зразків. Якщо є поодинокі випадки, де потрапляють гранати іноземного виробництва, то це взагалі поодинокі випадки, немає системності взагалі того, щоб в нас попадалася в більшості зброя наших партнерів. Що стосується розслідування кримінальних проваджень, як ви бачите, на сьогодні Національною поліцією внесено до ЄРДР 5022 кримінальних провадження, з яких 3756 пред'явлено підозру особам за незаконний обіг зброї. Це саме вогнепальна зброя і вибухівка, тут не враховується холодна зброя, ми навіть про неї не говоримо. З цих 5000, 3200 проваджень вже направлені до суду і чекають розгляду справи в суді.
Ще одна з проблем, з яким стикнулись правоохоронні органи в Україні, це схрони, в яких зберігається зброя. Відразу скажу, що це також зброя і схрони. Ми розуміємо, що багато з них це схрони, які готувалися перш за все так званими ДРГ і особами, які готували Україну до війни з Росією. Тобто, як ви бачите, схрони перебувають на території всієї держави. Це не прифронтова зона, де заховали зброю наразі в цей період часу. Ні, це ті схрони, які ми вважаємо, саме готувалися на території всієї країни забагато до повномасштабного, за великий час до повномасштабного вторгнення для підтримки саме вторгнення Росії на територію України. Наразі у нас викрито в 2023 році 113 таких схронів на території всієї держави, де вилучено майже 70 тисяч набоїв, різних боєприпасів 5,5 тисяч, 1,5 тисячі гранат, вибухівка, гранатомети 75 штук, автоматична зброя. Тобто поліція постійно працює над встановленням місця зберігання такої зброї, таких схронів, на отримання інформації і на вилучення цієї зброї. Більше того, вся ця зброя, яка вилучається правоохоронними органами нашої держави, в тому числі поліцією, після проведення всіх експертиз, повертається до Збройних сил України для використання на полі бою. Саме таким способом ми унеможливлюємо потрапляння її в незаконний обіг знову. Щодо дезінформації і фейків зі сторони Росії. Ми розуміємо ризики того, що, можливо, через деякий час в Європі випливе зброя, яку вони заявлять, що ця зброя потрапила з території України контрабандним шляхом. То ми запевняємо, що вся втрачена і викрадена зброя, які наразі нараховуються у нас майже 600 тисяч, 593 тисячі, вона вся облікована, пронумерована, і про цю зброю знають наші європейські партнери. І якщо така зброя випливе десь в будь-якій країні Європи чи світу, ми відразу будемо розуміти, що це фейк, що це вброс, що це робота спецслужб Російської Федерації на дезінформацію і на наративи відносно України.